Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо розбиратися, як санкції союзників допомагають і наближають нашу перемогу. Останніми днями дуже часто обговорюється заява німецького канцлера Шольца про те, що, мовляв, треба продовжувати розмовляти з Путіним. Мовляв, канали мають бути відкриті, все одно треба буде говорити і подібне, і тому вже бачимо. Навіть Песков в своїй хамській манері відреагував, що, мовляв, їм нічим, ні про що говорити з Шольцем. Але в цьому інтерв'ю Шольца насправді є фраза, яка значить набагато більше, тому що вона дозволяє зрозуміти, як мислять і що відчувають представники західних еліт. Шольц сказав, що Німеччина більше не співпрацює з Російською Федерацією, похвалився, що його країна змогла швидко пристосуватися до нової дійсності і більше не залежить від російського газу, нафти та вугілля. Тобто ми бачимо, що великим досягненням подається те, що ще кілька місяців тому подавалося навпаки як ніколи не здійсненне. Виходить так, що Німеччина і надалі працюватиме над скороченням односторонньої залежності економіки, як говорить Шольц, і що те, що раніше вдавалося лише мрією, тепер дедалі стає буденністю. Світ призвичаюється жити без Росії, і ми бачимо, що це дедалі більше подобається самим представникам західних еліт. От, до речі, і представник німецького концерну Rheinmetall говорить про те, що концерн планує значно збільшити виробництво танкових та артилерійських боєприпасів. Гендиректор концерна Армін Паппергер пояснив, що концерн може виробляти десь двісті сорок тисяч танкових боєприпасів на рік, а сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів взагалі до півмільйона на рік. І це, я так розумію, особливо не напружуючись. Це зробить Rheinmetall найбільшим виробником обох видів боєприпасів. До речі, і цього може бути мало. Я думаю, що Захід буде вишукувати додаткові резерви, тим більше не одним Rheinmetallом все зводиться, та натівські калібри вже давно стандартизовані. А ми бачимо, що за даними Wall Street Journal, польські військові заводи вже працюють у три зміни, щоб ремонтувати техніку для Збройних сил України. Те, що Путін не збирається зупинятися сам, зрозумів уже навіть Орбан. Тому єдиний спосіб завершити війну – це зупинити Путіна, допомогти зе ес у завдати йому поразки і відправити російську економіку на дно.
Санкції мають бути тут дуже важливим механізмом, і найголовніше, що санкції буде дедалі важче обходити. Заступник міністра фінансів США Брайан Нельсон під час поїздки до Туреччини та країн Близького Сходу буквально найближчими днями попередить ці країни та компанії, що вони можуть втратити доступ до американського ринку, якщо вестимуть бізнес із суб'єктами, на яких поширюються американські обмеження. А паралельно з тим, крім батога, буде застосовано і пряник. Наприклад, Італія та Лівія уже уклали угоду на вісім мільярдів доларів щодо видобутку газу. В самій Росії продовжується падіння показників, які пов'язані із невірою і росіян, і тих нерезидентів, які там поки що працюють, у перспективи російської економіки. Нерезиденти у двадцять третьому році продовжують позбавляти е, е, країну своїх грошей і збувати російські держпапери, продаючи облігації федеральної позики з великим дисконтом від двадцяти п'яти чи сорока і аж до сімдесяти відсотків від номіналу за першої ліпшої нагоди. Уже цього року такі продажі сягнули понад двісті п'ятдесят мільярдів рублів, і темпи лише набираються. Відтак поповнити бюджетні запаси Росії ставатиме дедалі важче. А тим часом понад чотири з половиною мільйони росіян вже працюють неповний робочий час, або перебувають в простої з вини роботодавця, або в відпустці без збереження заробітної плати. Таким чином тримаються доволі низькі показники безробіття, що дозволяє проводити різні пропагандистські акції, але реально не забезпечується і е, зайнятість населення, що, звичайно, не додає щастя кожному простому рашисту. І далі, як ми розуміємо, буде.